Добрий день, мої любі одинадцятикласники і не тільки. Сьогодні ми з вами розглянемо задачі з підручника Мерзляка. Задачі стосуються конуса, да? Номер сім шістнадцять. Так, ну давайте я, мабуть, відкрию, щоб вам було ж видно умову. Так, сім шістнадцять зараз. Угу, ось. Так, зараз збільшу тут цю частину. Так, площина проведена через дві твірні конуса, перетинає основу по хорді, що стягує дугу, градусна міра якої дорівнює бета від нуля до ста вісімдесяти. Знайдіть площу утвореного перерізу, якщо висота конуса дорівнює h, а кут між площиною перерізу та площиною основи конуса дорівнює альфа. І так малюємо конус і твірна, яка проходить, ой, і переріз, який проходить через дві твірні. Ну, конус спочатку. Так, ну я б так побільше зробила, щоб було гарно видно. Так, піднімаємо вісь. Ще інакше можна сказати, що це висота, вона і є висота конуса. Так, О, А, нехай там буде. І так, ще раз. Площина проведена через дві твірні конуса. Ну, я малюю. Дві твірні конуса, ну, наприклад, оця твірна, точка Б тут буде, і оця твірна. Отут, на задній стіночці, якби. Так, і вона проходить через хорду. Отут точку С поставимо. І так, площина, проведена через дві твірні конуса, перетинає основу по хорді, що стягує дугу, градусна міра якої дорівнює бета. Тобто дуга Б С у нас дорівнює бета, градусна міра її, да? Так, значить, оце бета, дуга Б С. Так, ем, знайдіть площу утвореного перерізу, якщо висота конуса дорівнює H. Висота конуса у нас дорівнює H.
О А дорівнює H. Так, і, а кут між площиною перерізу та площиною основи конуса дорівнює альфа. Що ми повинні провести, щоб показати цей кут? Ми прове-, повинні провести в трикутнику, ну, по-перше, площина перерізу – це трикутник А Б С. Значить, ми в цьому трикутнику повинні провести висоту. Так як трикутник ві-, рівнобедрений, то ця висота попадає на середину відрізка Б С. Ну, давайте поставимо там, наприклад, букву К. І з'єднати з основою висотою, висоти циліндра, щоб показати кут. І оцей кут А К О, він у нас дорівнює альфа. Кут А К О дорівнює альфа. Так, ну давайте його позначимо. Тут оцей кут альфа у нас. Що у нас ще дано? Висота H, ми її позначили. І е, дуга Б С дорівнює бета. А ми знаємо, що центральний кут, е, який спирається на дугу, центральний кут – це кут, який виходить з центра кола, оцей, який спирається на дугу, дорівнює величині дузі, на яку він спирається. Тобто у нас ми можемо зробити висновок, що кут С О Б у нас дорівнює, як і дуга, бета. Тобто оцей кут ми позначимо як бета. Так, оцей у нас альфа, наведу трошки. Угу. А нам треба знайти площу утвореного перерізу. Значить, знайти площу трикутника А Б С. Отже, нам треба знайти Б С основу цього трикутника і висоту А К. Ну, давайте запишемо, що площа цього трикутника А Б С дорівнює одна друга основа цього трикутника помножити на висоту, проведену до цієї основи, тобто на А К. Так, є H висота. О, дивіться, значить, ми розглядаємо трикутник, оцей прямокутний А О К. Давайте я його наведу окремо. Оцей трикутник прямокутний А О К.
В ньому є висота, в ньому це катет, да, один із катетів, і є протилеглий кут. А нам треба знайти А К. Тобто оце, да, нам треба знайти А К, гіпотенузу. Протилеглий катет і гіпотенуза. Яка тригонометрична функція застосовується? Угу. Синус. Синус. Значить, пишемо, що ми розглядаємо трикутник А О К, кут О дорівнює дев'яносто градусів. І в цьому трикутнику ми застосовуємо означення синуса, синус кута альфа, тобто кута А К О, да, синус кута альфа дорівнює відношенню протилеглого катета О А до гіпотенузи А К. Звідси знаходимо А К. А К дорівнює. Ну, якщо я домалюю до пропорції, тут додам одиничку в знаменник, то у нас правило метелика, що ми робимо? Ми множимо числа, які лежать навхрест, тут правило метелика, да? Отак от. Получається, щоб знайти О К, ми повинні О А помножити на один і поділити на синус альфа. О А у нас H на синус альфа. О, ми знаємо H. Так, а нам треба ще, ну, ми знаємо А К, а нам ще треба знайти Б С. Так, ну давайте ми це виділимо, щоб потім не загубити. Так. Е, ну, я б розглядала ще один прямокутний трикутник, бо О К ми провели перпендикулярно до Б С. У нас проведено, значить, ми можемо розглянути, наприклад, трикутник О К Б. Так, давайте я повністю його наведу синім. Отут О К Б. Оцей трикутник, да? Кут К у нас дев'яносто градусів. Так, кут К дорівнює дев'яносто градусів. Так, що у нас там відомо? Ми, о, е, у нас там відомий кут Б О К. Кут Б О К дорівнює бета поділити на два, бо це ж рівносторонній трикутник. Чому він, ой, рівнобедрений, звиняйте, трикутник у нас О Б дорівнює О С, бо це радіуси кола, да? Е, і тому висота, проведена до основи, є медіаною і бісектрисою, тобто вона кут ділить навпіл при вершині цього трикутника. Отже, бета на два. Тепер, щоб знайти Б К, нам треба ще знати О К. А О К ми знайдемо з попереднього трикутника. Да? О К Це невідомий катет з трикутника О А К. І у нас там є катет, і у нас є кут. Значить, за означенням, коли два катета, це тангенс. Тангенс кута альфа з попереднього червоного трикутника у нас дорівнює відношенню протилеглого, тобто H у нас дано, до прилеглого катета О К. Звідси знову дописую одиничку, і тоді О К у нас буде, я отут уже напишу, О К дорівнює H помножити на один і поділити на тангенс альфа. От наше О К. Все, значить, О К є, це катет в цьому трикутнику, який ми останній розглядаємо. Є кут, а нам треба знайти Б К, інший катет, знову тангенс оцього кута. Отже, ми пишемо, що у нас тангенс оцього кута бета на два буде дорівнювати відношенню протилеглого катета Б К до прилеглого, до О К. Звідси Б К у нас дорівнює О К помножити на тангенс бета на два. О К у нас H на тангенс альфа і помножити на тангенс бета на два. Так, це наше Б К. А отже, Б С в два рази довше, ніж Б К, значить це буде два Б К і дорівнює, і ми повинні тут просто приписати двоєчку. Все, у нас є Б С, і ми підставляємо площу трикутника А Б С. Зараз. Так, площа трикутника А Б С дорівнює одна друга А К у нас було Б С на А К. Значить, помножити на Б С, зверху воно у нас, да? І помножити на А К. А К ось у нас H синус альфа. Так, дорівнює. Ну, двоєчки скоротилися, H помножили на H буде H квадрат, тангенс бета на два поділити на тангенс альфа синус альфа. Якщо б замість тангенса був котангенс, а це косинус поділити на синус, можна було синус скоротити. Тут нічого не треба робити, оце остаточна відповідь. Так, хорошо. Номер сімнадцять двадцять один. Давайте подивимось. Прямокутна трапеція з основами шість і дев'ять та висотою чотири сантиметри обертається навколо прямої, яка містить її більшу основу, тобто навколо більшої основи. Знайдіть площу поверхні тіла обертання. Площу поверхні, це мається на увазі площу бічної поверхні тіла оберта-, тіла обертання. Ну, в смислі, ну, зараз ви подивитесь, так, номер сім двадцять один. Так, прямокутна трапеція обертається навколо більшої основи. Ну, значить, я її отак малюю. Більша основа. Тут отак, отак і отак. Оце трапеція. З-, е, більша основа у нас, ну, А, Б, С, Д. От С, Д у нас більша основа, навколо неї обертається. Значить, я можу отут отак от намалювати сюди, бо воно ж обертається, да? Так, і намалювати еліпси. Бо крайня точка Б і А, вони ходять по еліпсу. Так. І тут те ж саме. Тут поставимо точку, ну, наприклад, Б один, а тут А один поставлю. Так, тоді, е, це у нас теж, ну, точка Б по колу ходить і точка А по колу, але ж у трьохвимірному просторі ми малюємо еліпс. Так, поставимо тут центр кола, ну, якусь точку, наприклад, ну, Д один візьму. Знизу D, зверху буде Д один. Так, і так нам треба знайти, а, давайте напишемо прямокутний з основами шість і дев'ять. Тобто у нас оце шість сантиметрів, а С Д у нас дев'ять. А Б шість сантиметрів, С Д дев'ять сантиметрів. І висота, ну, наприклад, А Д, яка дорівнює Б Д один, да? А Д, Б Д один, це висота цієї трапеції, у нас дорівнює чотири сантиметри. Нам треба знайти площу поверхні утвореного тіла. Ну, що у нас утворилося? Два тіла. Це циліндр і зверху у нас конус. Давайте подивимось. Оце циліндр.
Нам площу цієї поверхні циліндра треба знайти. І конус. Зверху у нас конус. О. І так, продовжуємо. S поверхні складається з S бічної поверхні циліндра і плюс S, ой, бічної поверхні циліндра плюс S основи. Да? Ну, основа у нас зараз з площі основи, з площі бічної поверхні циліндра і плюс площа бічної поверхні е, конуса. Так, ну, площа бічної поверхні конуса — це у нас пі ар ель, де L у нас це С Б один або С Б, все одно, так. Да, ми не позначили на малюнку, що оце у нас чотири і оце у нас чотири. Так. І радіус. Ну, радіус у нас дан. Радіус у нас дорівнює чотири сантиметри. Радіус основи це чотири сантиметри. І так, давайте знайдемо, ну, радіус конуса, основи конуса теж чотири сантиметри. B, D один, да? Давайте знайдемо С Б або С Б один. Ну, звісно, що якщо ми розглянемо трапецію, давайте окремо я її винесу, прямокутна трапеція. У нас оце дев'ять, оце шість, оце чотири, і ми тут висоту ще провели чотири, то оцей відрізочок, тобто D один C, він буде дорівнювати дев'ять мінус шість, і це буде три. Так, значить, відрізок D один C дорівнює дев'ять мінус шість і дорівнює три сантиметри. Так, ну тепер ми можемо знайти оце B C. Да, B C. А, у нас прямокутний трикутник з катетами три, чотири, отже, гіпотенуза буде дорівнювати п'ять, бо це єгипетський трикутник. три, чотири, п'ять. Значить, B C дорівнює п'ять сантиметрів. Угу. Значить, B C ми вже знайшли п'ять сантиметрів. Тепер можемо знайти площу бічної поверхні конуса.
Площа бічної поверхні конуса, ми написали, що це пі ар ел, тобто π помножити R у нас чотири, L, оця наша L, це п'ять, твірна конуса, двадцять пі сантиметрів квадратних. Тепер знаходимо площу основи циліндра. Це у нас в основі круг, пі ар квадрат, площа круга, тобто це буде чотири в квадраті шістнадцять пі сантиметрів квадратних. І площу бічної поверхні. До речі, основа, яка на чому стоїть, у нас одна. Не треба другу основу вписувати, бо вона внутрі знаходиться між циліндром і конусом. Вона не підійде. У вас площа поверхні складається от з циліндрами, зеленим позначили, з е, площі бічної поверхні е, зверху конуса, з площі бічної поверхні циліндра жовтим і з площі основи. Так от, площа бічної поверхні циліндра, S бічної поверхні циліндра у нас дорівнює, давайте пригадаємо, площа бічної поверхні два пі ар аш. Так, два пі ар у нас чотири, H, це у нас висота циліндра, тобто це у нас H, це у нас А Б. А воно, вона у нас шість сантиметрів. Отже, сорок вісім пі сантиметрів квадратних. Все, все знайшли, і тепер все треба додати. Так, значить, що у нас тут? Площа одна, площа друга, площа третя. Вся поверхня S поверхні нашої фігури це буде двадцять плюс шістнадцять і плюс сорок вісім. Так, ну, шістдесят вісім, сімдесят вісім, вісімдесят чотири пі сантиметрів квадратних. Так, ну тут скрізь пі, пі, пі. Так, от наша відповідь. Так, поїхали далі. сім двадцять три. сім двадцять три.
Так, ромб зі стороною десять сантиметрів. Ромб зі стороною десять сантиметрів і кутом шістдесят градусів обертається навколо прямої, яка містить одну зі сторін ромба. Знайдіть площу поверхні тіла обертання. О, цікава задачка. Ромб обертається навколо однієї зі сторін. Так, ну давайте якось його так намалюємо. Ромб наш. Так. Так. Ну, будемо вважати, що це майже ромб. Да? От ромб обертається навколо однієї зі сторін. Ну, якщо обертається, оця точка йде по колу, тут буде еліпс. Ну і тут ми малюємо еліпс. Не тут буде еліпс, тут буде коло, а ми малюємо еліпс. Так, і от така фігура у нас. Але у нас знизу у цієї фігури, зараз я покажу, у цього циліндра немає. От. Ой, не циліндра, звиняйте, конуса. Оцього конуса у нас немає. Тобто наша поверхня складається з оцього конуса, який дорівнює, до речі, жовтому, і бічної поверхні циліндра. Тобто оця поверхня циліндра. Ну, як вам сказати, ну ви ж розумієте оцю, якби, фігуру? Вона, виходить, ну, якби, дивіться, отут же ж у нас немає цього. Ми уявляємо, що воно обертається, тобто цього немає у нас. У нас фігура, вона обмежена. Чим обмежена, давайте подивимось. Отак, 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 отак і отак. І оце обертається. Значить, в принципі, вона складається з циліндра і конуса, але верхній конус знизу віднімається. Там пусто. Е, так, ну давайте напишемо, що у нас дано. Ромб зі стороною десять сантиметрів. Отже, якось букви треба А, Б, С, Д, К, Ф. Так, значить, у нас С Ф дорівнює А Б і дорівнює Д К, всі сторони ромба однакові, і дорівнює десять сантиметрів.
Гострий кут шістдесят градусів, ну нехай оцей кут буде шістдесят градусів, і оцей тоді, і оцей, і оцей, да? Так, отже, кут Б А Ф дорівнює шістдесят градусів. Так, знайдіть площу поверхні тіла обертання. С поверхні з чого складається? Складається. О, дивіться, з чого складається площа поверхні? Площа поверхні. З площі бічної поверхні конуса, це синя, оце буде поверхня вся синя. Потім з площі бічної поверхні С, бічної поверхні циліндра, це у нас зелене, і плюс площа бічної поверхні жовтого конуса. А основи у нас немає, але ж це ж однакові у нас, значить це у нас дорівнює два С бічної поверхні конуса плюс С бічної поверхні циліндра. О, розібралися. Так, і так, це у нас десять, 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 шістдесят, щоб для себе розуміти, десять. Так, і оце десять, і оце десять. І так, знаходимо, наприклад, площу бічної поверхні верхнього синього конуса. С бічної поверхні конуса дорівнює пі ар ель. пі ар ель. L у нас це С Д, а R нам треба знайти. Ну, давайте проведемо. Ось наше R, тут точку О поставимо. Так, ну, звісно, що з прямокутного трикутника Б О С, трикутник Б О С, а, у нас кут О дорівнює дев'яносто градусів. У нас що там є? Б С у нас гіпотенуза десять сантиметрів, є кут шістдесят градусів, протилеглий до радіуса, до катета. Значить, протилеглий – це за означенням синуса. Синус оцього шістдесяти градусів – це відношення протилеглого катета, тобто Б О, до гіпотенузи, до Б С. Звідси Б О дорівнює правило метелика Б С помножити на синус шістдесяти градусів. Б С у нас це десять, синус шістдесят, корінь із трьох поділити на два. Отже, це буде п'ять коренів із трьох сантиметрів. Це наш радіус. Так, щось знайшли, радіус знайшли. Все, можемо записати площу поверхні. Отже, площа бічної поверхні конуса у нас дорівнює π на п'ять коренів із трьох і L у нас десять. Тобто п'ятдесят коренів із трьох π сантиметрів квадратних. Тепер площу S бічної поверхні циліндра – це два пі ер аш на висоту. Висота циліндра у нас десять, ну, висота це А Б, десять сантиметрів. R ми знайшли <clears throat> таке, як і основи конуса. R у нас дорівнює п'ять коренів із трьох. Отже, S бічної поверхні циліндра дорівнює два пі на десять і на п'ять коренів із трьох. Це буде у нас сто коренів із трьох пі сантиметрів квадратних. Так, отже, у нас площа бічної поверхні конуса ось, а площа бічної поверхні циліндра ось. А у нас два конуса, дві площі бічної поверхні конуса. Тобто S бічне дорівнює сто коренів із трьох пі, ну п'ятдесят помножити на два, да? Плюс сто коренів із трьох пі і дорівнює двісті коренів із трьох пі сантиметрів квадратних. Так, ну сподіваюсь, що вам було зрозуміло. Дякую вам за увагу. До побачення. Гарного вам дня.